Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий велосипед леон T N п'ятдесят. Цей огляд також буде актуальний для велосипеда леон ікс сі п'ятдесят, так як вони однакові, різниця тільки в розмірі, в розмірі колес. Так, T N п'ятдесят він на двадцять дев'ятих колесах, а ікс сі п'ятдесят на двадцять сім і п'ять колесах. Велосипед на алюмінієвій рамі. В рамі застосовані технології гідроформінга, батінга. Як бачите, виполіровані шви, троси заховані всередину рами. Така внутрішня проводка тросів. Дуже цікавий дизайн. Є відповідні бонки для встановлення багажника. Такі задні дропаути. Широке нижнє перо. Є бонки для встановлення фляготримача, насоса і так далі. Такий товстий рульовий стакан. Рульова, як ми бачимо, неко. Короткий рульовий винос, він алюмінієвий. Також цікаво виглядає. На чотири болти. Руль тут також алюмінієвий, бренда Uno. Він має сімдесят два міліметри, сантиметра. Також на рулі ми бачимо резинові гріпси гумові, вони з зажимами. І манетку мікрошифт на десять швидкостей доволі високого рівня. Гальмівні ручки, гідравліка Тектро. Вилка. Вилка тут стоїть повітряна з локаутом гідравлічним, а також з регулюванням відскоку. Так виглядає. Товсті ноги тридцять два міліметри. Також видно, що вони анодовані спеціальним покриттям. Резина стоїть Maxxis Ikon, ширина два двадцять з універсальним протектором. Дуже гарна резина, легенька. Обода стоять тут подвійні алюмінієві. Як заявлено в характеристиках, вони можуть використовуватись і безкамерно. По заводу тут йде камера.
Втулка передня алюмінієва, вона на промислових підшипниках і, як ми бачимо, на осі. Така цікава вісь, вона йде з цими вилками завжди. Передні гідравлічні гальма, це Tektro H D M двісті вісімдесят п'ять, також непоганий рівень. Розмір ротора переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на одну зірку. Провіл. Кількість зубів на зірці тридцять шість. Длина шатуна тут сто сімдесят п'ять міліметрів. Як ми бачимо, це ведуча пара на трубі. Холовтеч. Така каретка, вона також провіл, це на виносних підшипниках, для того, щоб тут була не просто вісь, а така пустотіла труба. Це більш жорстко та більш надійно. Ззаді перемикач MicroShift Advent. Він з технологією, як у Shimano Shadow Plus. І задня касета MicroShift, вона на десять зірок. Сама маленька на одинадцять зубів, сама велика на сорок вісім. Так виглядає. Задня втулка, як ми бачимо, на осі. Так це все виглядає дуже цікаво. Втулка сама по собі така товста. От, на промислових підшипниках і так далі. Так виглядає задні гальма. Як ми бачимо, сам каліпер розташований на нижньому пері заднього трикутника. Так це все виглядає. Сама ця труба рами, яка, ну, називається підсидільна, вона чуть-чуть іде з ізгибом. Така геометрія. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Товстий підсидільний штир. Регулюється двома болтами. Таким от способом. Це наклон і виліт сидіння. Сидіння анатомічної форми, більше до спортивного, але я вам скажу, таке не, не жорстке.
Такий велосипед, дуже цікава модель, вона не дешева, але якби такого високого вже рівня у Леона ще не було такого високого рівня велосипедів. Придбати зможете в нас в магазині з безкоштовною доставкою по Україні, доставка новою поштою, наложеним платежем або в оплату частинами. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.